Добрий день, друзі! По-перше, хочу привітати вас на своєму каналі. Це канал, який буде присвячений міркуванням та філософським якимось дискусіям на тему езотерики, енергетичних практик, нетрадиційних методів лікування та інше. І темою сьогоднішньої дискусії або лекції, або розповіді буде одне з питань, яке я отримував. Ми мали багато практик, і в кінці деяких учні були дуже виснажені. Тож питання було таке, чому після деяких практик ми маємо безліч сил, ми можемо робити все, що бажаємо, у нас будь-яке діло спориться, а в кінці інших практик все навпаки, ми не маємо сил або творити те, що ми звикли робити зазвичай. Тож, якщо ми спробуємо якось обмежити практики, які ми будемо аналізувати, давайте розглянемо два основних таких напрямку. Перше – це контроль енергії, коли ми встановлюємо зв'язок з якимось істочником сил або попросту починаємо направляти енергію в якесь місце, або ми беремо і трансформуємо енергію, наприклад, під час якихось практик, пов'язаних з зціленням, ми можемо або просто чистити якусь частину нашого тіла, або нам потрібно буде відновлювати енергетичну структуру. О, моя киця прийшла. Тож ми будемо, по-перше, витрачати енергію на те, щоб пустити поток енергії кудись. По-друге, ми будемо витрачати енергію, аби перетворити якийсь дефект в енергетичному тілі на його еталонну структуру. І по-третє, ми будемо витрачувати свої сили на те, щоб підтримувати концентрацію, аби не відволіктися на щось інше і завершити нашу роботу так, щоб все працювало і було стабільно. Тож, як ми вже дізналися, кожна практика використовує сили, і звідки цю силу можна брати? Те, що доступно кожному практику, це енергія, яка вже накопичена в нашому тілі. Ми їмо їжу, ми відпочиваємо, ми подорожуємо, ходимо на якісь місця сили, ми можемо бути на лісі, піти до моря, можемо піти в гори, піти в ліс. Все це допомагає. Енергія дає нам сили, і ми складуємо її в своєму тілі. І далі, якщо нам потрібна ця енергія, якщо нам потрібна вона для наших практик, ми можемо цю енергію брати та використовувати.
Але не дуже гарно використовувати цю енергію, бо вона нам потрібна, аби наше тіло було здорове. Тож, нащо брати енергію з природи, складувати її в себе, а потім використовувати, якщо можна просто піти до природи і використовувати в наших практиках енергію природи. Тож, інше джерело сили, яке можна використовувати, то енергія з навколишнього простору. Звісно, не завжди вона є, не всюди вона є. Якщо ви знаходитесь в якомусь місці, де вже багато людей, то ці люди теж використовують ці сили, і вам може так статися, нічого і не достанеться. Тож краще бути на природі, одно самотньо, щоб це було гарне місце з великою кількістю живої природи навколо вас, і тоді практики вам будуть даватися набагато легше. Більш досвідчені практики також мають зв'язок з джерелами енергії, де вони колись були. Наприклад, вони могли потрапити на якесь місце сили, вони могли зберегти зв'язок з цим місцем і навіть, будучи вдома, відновити цей зв'язок і почати транслювати енергію з того місця до себе. Це допомагає отримувати енергію зовні навіть тоді, коли в світі навколо вас цієї енергії вже нема. Тож, що станеться, якщо ви використаєте енергію свого тіла? Тіло слабкіше, розум стає більш повільний. Може статися, що ця енергія була витрачена на контроль якоїсь хронічної хвороби, і без цього контролю ця хронічна хвороба знов активується. Емоційна нестабільність також може бути одним із симптомів виснаження. Ну і в найгіршому випадку через це можна навіть захворіти. В більшості випадків це буде якась простуда, або може бути навіть щось більш серйозне. Ну і кілька порад, що треба робити, аби не допускати цього. По-перше, вам потрібно контролювати, скільки енергії у вас є в вашому тілі, і припиняти практики, якщо ви бачите, що цієї енергії залишилось замало. Я рекомендую встановлювати цей рівень хоча б 1/3 від вашого максимального рівня. Тобто ви бачите, ви маєте практику, вона йде, і ваш рівень запасу сили падає. Якщо вона пішла менше, якщо залишилось менше, ніж 1/3, ви кажете: стоп, я більше не можу продовжувати, мені треба відпочити. І ви продовжуєте практику тільки коли накопичили сили, знову ж таки в обсягі якнайменш 2/3.
Під час практики не використовуйте свою енергію, а притягуйте енергію ззовні. Притягуйте енергію з якихось зовнішніх джерел енергії, де ви були або до яких ви маєте доступ. І також я рекомендую проводити практику в місцях, де вже великий рівень енергії. Тобто, якщо ви будете практикувати на природі, в якомусь барвничому та живому місці, і також ви притягнете до себе потоки, до яких ви маєте доступ, то практика буде проходити значно легше для вас, якщо б ви просто використовували ту енергію, яку ви вже накопили в своєму тілі. Також фінальне слово. Я рекомендую завжди слідкувати за рівнем своїх сил, бо ви можете мати якийсь ажіотаж і використати надмірно енергії в якихось практиках, після чого вам потрібно буде зробити велику перерву. І аби уникати цього, краще йти більш повільно, але стабільно. Якщо у вас є ідеї щодо наступних відео, прошу написати коментарі. Якщо у вас є ідеї, що я можу зробити краще, теж пишіть коментарі. Дякую за увагу всіх, хто додивився це відео до кінця. Це перше відео в моєму житті українською мовою, яке я знімаю, тож це було дуже важко. І я так думаю, що це було дуже важко і для вас. <laughs> Але знову ж таки дякую, і я сподіваюся, що наступні відео будуть даватися легше, і я буду значно легше розмовляти українською.